Привіт, кіндюха. Поїсти приплив? <laughs> Голодний. Пливи ближче, кинемося ближче. <laughs> Пофіг, он друг прийде. <laughs> Шипіть, хоче злякати. Дай на хліб руку. Будеш із руки їсти?
Вже
На. На. Ні, з руки боїться шипіть. <laughs>
Це хороший дуже.
Нарибачився? Наловив риби?
Угу.
<laughs> Хоч лебедя погодуй. А чого він сам?
Може на яйць, може з малими мала. Бо це гусак сипить
Да ні, вони в нас вони не гніздяться тут у нас зараз. Да вже час такий, що вже вони плавали б. Вони тільки цапель з цієї сторони. Вони зараз я найду до цапеля. Не видно. О, он є. Дуже погано видно. Сидить.
манку.
<laughs> Не видно.
Буде їсти.
Манку? Буде. Якщо зловить, на потоне зараз.
Ага.
Зловив. <laughs>
Зараз потім. Каже, я такий дурний.
Попробував манку, не хоче <laughs> більше їсти. <laughs>
<laughs> З пивасиком я вірю.
А, з нас пивом?
Да.
Сережа, він вночі прийде. <laughs> Ти йому ще чарочку, іди йому ще чарочку налий.
Утром на похмелье. Утром хіба що на похмелье.
<laughs> Ну да, манка з пивом замішана, да, вона смачніша за хліб. <laughs> Сережа, він тут нас вже не попливе. Але бачиш, з руки боїться їсти. Він ще.
Он шипить.
Я колись так давав з руки, він шипить, але клюв в руку ложить.
Да це вже такі.
Лякає. Але все одно, ну, з руки брав. Я колись на лодці плавав.
Бачиш, достає?
Бачу.
Нас руки дає, вже щось там просить.
Я йому давав з руки, бачу, він не хоче. Він шипить, він хоче злякати.
Це пивасиком. Малий.
Пливи. До побачення. <laughs> Пливи звідси.
Угу. Достанеш куди хочеш.
Сходили на каву, повернулися. Він нікуди не пливе. Він тут. Він вже з рук почав їсти. <laughs> Іди сюди. О. <laughs> Хвилин п'ятнадцять нас не було, він чекає. А! Пливи. Перед тим, як ми йшли, він з рук уже їв. Шипів трохи, але їв. Треба якось зручніше. На. Бери. Будеш? На, бери. А, шипить. Ще є. Бери. На. На, їж. Ти пальці не щипай, не щипай пальці, кажу. Не щипай пальці. <laughs> Хоче злякати, шипить. Але все одно бере з рук. На, ще на. На дам. Пливи сюди. Пливи сюди. Крила короною склав. Гарнюня. На. Наївся чи що вже? Іди на. <laughs> Наївся вже не хоче. Навіть з води не бере. Ні, з води бере. Молодець. Красень. Крила короною ста склав. Королівський. Шкідна пташка. Взяв своє володіння водойму.
І ні качок, ні гусей більш тут не буде. Будеш тут чи пливеш далі? <laughs> Зараз. Піду, якщо буде тут, ще прийду пізніше. А можливо, вже наївсь, пливе кудись.